За даними британської розвідки, є всі підстави вважати, що баланс статистики, що надається Генштабом Зе Ес У про втрати літаків і гелікоптерів противника, найближчим часом може суттєво змінитися. Досі втрати літаків значно випереджали втрати вертольотів, і навіть зараз це змагання виглядає як двісті сімдесят один до двохсот сорока восьми на користь літаків. Але тенденція така, що швидкість втрат у гелікоптерів різко підвищилася. А з огляду на те, що противник в основному оперує вертольотами Ка п'ятдесят два, то основний вал цих показників дають саме ці машини. Загалом, до початку їх застосування в Україні ці гелікоптери мали прізвисько «літаючий танк». Чому орки так поведені саме на танках, важко сказати, але з часів Другої світової війни вони регулярно дають ці назви військовим літальним апаратам. Але все це було до того моменту, коли умовні бої закінчилися і стали реальними в Україні. Навіть преса противника вже визнає це, хоч і посилається на дані британської розвідки. Справді, якщо з приводу втрат свого особового складу відомство Шойгу хоч іноді щось розповідає, хай і зменшуючи втрати в десять разів, то з приводу вундервафель на кшталт цих вертольотів чи новітніх танків Т дев'яносто вони мовчали до останнього, оскільки в іншому випадку доведеться пояснювати, в чому причина таких втрат. Тому хоч і оптічно, але пишуть вони таке. Зе Ес Ер Еф втратили понад двадцять п'ять відсотків ударних вертольотів Ка п'ятдесят два за вісім місяців війни в Україні. Це сталося завдяки застосуванню Зе Ес У переносних Зе Ер Ка, а також через відсутність переваги у повітрі. З моменту вторгнення в Україну Ер Еф втратила не менше двадцяти трьох ударних вертольотів Ка п'ятдесят два. Це понад двадцять п'ять відсотків парку В К С Р Ф з дев'яноста вертольотів Ка п'ятдесят два та майже половина загальних втрат гелікоптерів Росії в Україні. Тобто саме цей тип вертольотів захопив безумовне лідерство у змаганні між однокласниками з орання ґрунту. Щоправда, деякі гелікоптери виявилися більш кволими і при попаданні ракети розвалювалися повністю ще в повітрі. Саме з цим вертольотом пов'язана історія піврічної давності, яка, крім кількісної переваги втрат, дає і якісну. Наші військові увалили цю вертушку із Пе Те Ер Ка «Стугна».
Вистріл!
Воно зрозуміло, що в принципі таке можливо, але тут є якась іронія. Коли гелікоптер, прозваний літаючим танком, з новітніми технологіями, був зрубаний протитанковим комплексом. І тепер уже не чути ні про літаючий танк, ні про невразливість, а натомість доводиться вигадувати виправдання. І тепер вони змушені розповідати про те, що знищена в перший день вторгнення система П П О З С У насправді утилізує цей мотлох у наростаючому темпі. Виглядає це приблизно так. Крім З Р К, які Захід постачає Києву, проблемою для російських вертольотів в Україні стало недостатнє прикриття з боку бойових літаків. Застосування гелікоптерів без прикриття не відповідає російській доктрині. Однак російські командири змушені ризикувати і вдаватися до небезпечних бойових вертолітних операцій. Ось воно що. Виявляється, вони звикли воювати з противником, який взагалі не чинить жодного опору, і це стало основою їхньої військової доктрини. А тут виявилося, що і П П О працює дуже ефективно. І ні про яке панування у повітрі вже ніхто й мови не веде. Адже з цього випливає простий висновок про те, що якщо ви називаєте себе другою армією світу і вас успішно б'ють, то в такому разі яка армія світу це може зробити? Але до таких висновків там ніхто не дійде. І тому зараз розумними словами намагаються пояснити те, що вони готувалися до вчорашньої війни, а виявилося, що так з ними не воюватимуть. А все це означає, що швидкість зростання статистики знищених ворожих гелікоптерів виходить на новий рівень. Ну а танки, що літають, будуть утилізовані до нуля, оскільки якщо на мізері вдалося їх набити більше чверті, то в нинішній обстановці все виглядатиме куди більш святково для України.